Доброго ранку, дітки! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – здоров'я взимку. Дітки, давайте виконаємо психогімнастику, яка називається «Доброго ранку». Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо ми вам, бажаю вам я. Дітки, давайте проведемо з вами бесіду, яка називається «Будьте здорові». Малята, кожній людині приємно почуватися здоровою. Скажіть мені, будь ласка, коли говорять «ця людина здорова»? Так, коли в людини нічого не болить, вона почувається бадьорою, веселою, в неї гарний апетит та гарний настрій. А ще здоровою вважають ту людину, яка є сильною та міцною. Дітки, а хто ж дбає вдома про ваше здоров'я? Так, про здоров'я дбають наші батьки та бабусі і дідусі. А хто дбає про наше здоров'я в дитсадочку? Так, це вихователь, няня, медсестра, повар та двірник. Всі дбають, щоб дітки почували себе там добре. Дітки, коли ви хворіли, який настрій був у ваших рідних? Так, сумний та невеселий. Малята, а як ви почувалися та чим займалися під час хвороби? Правильно, під час хвороби ми почуваємо себе недобре та лежимо в ліжечку. Чи хотіли б ви одужати якнайшвидше і чому? Кому ж подобається лежати у ліжечку та почувати себе кволим та недужим? Я з вами згодна, краще бути сильним та міцним, адже здорові малята ростуть швидше. Дітки, а як же потрібно ставитися до свого здоров'я, щоб бути здоровим? Так, берегти та зміцнювати його. Що слід робити для того, щоб бути здоровим? Так, дітки, потрібно займатися фізичними вправами, вживати якісну та корисну їжу, дотримуватися режиму дня. А як не слід вчиняти?
Так, не можна виходити на вулицю в холодну пору року роздягненим, їсти бурульки, їсти сніг та пити холодну воду. Давайте пограємо з вами мовленеву гру, яка називається «Склади речення». Дітки, у своїх реченнях нам потрібно вживати такі слова: вчора, сьогодні та завтра. Давайте спробуємо. Миколка захворів. Миколка промочив ніжки. А тепер давайте з цих двох речень спробуємо скласти одне. Вчора Миколка промочив ніжки, а сьогодні захворів. Давайте ще раз спробуємо. Хворий Сашко прийняв ліки. Сашко одужає. Сьогодні хворий Сашко прийняв ліки, а завтра він одужає. Ніна довго дивилася телевізор. У Ніни болітиме голова. Сьогодні Ніна довго дивилася телевізор, а завтра у Ніни болітиме голова. Дітки, давайте з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Корисно чи шкідливо». Якщо я буду говорити вам корисну річ, ви будете плескати в долоньки. Якщо шкідливу, тупати ніжками. Давайте спробуємо, малята. Робити зарядку. Займатися спортом. Пити холодну воду. Гуляти на свіжому повітрі. Не досипати. Їсти овочі. Отже, дітки, щоб бути здоровим, треба дбати про своє здоров'я. Я гадаю, малята, ви запам'ятали всі ці правила. Дякую вам, до зустрічі!